Відчуття, що виконуєш багато якихось дій, рухаєшся, а результату ніякого не бачиш в цьому всьому хаосі. От про це зараз поговоримо. Я почитав деяку інформацію в інтернеті, подивився відео, сам міркував на цю тему, і є таке поняття, як шум. Шум візуальний, звуковий, і це все те, що може відволікати мене від того, що я зараз роблю. Наприклад, я зараз в парку знаходжуся, тут відносно спокійно, менше цих всіх факторів, які відволікають, але все одно є якісь звуки, десь біжить собака, десь ще якийсь рух відбувається, і це е, працює так, що якийсь із факторів, цих факторів багато, якийсь із них, він приверне мою увагу, зачепить е, чимсь, <laughs> або як картинка, або як звук, або як щось несподіване і так далі. І це буде відволікати мене від того, що я робив у даний момент. І виходить так, що, наприклад, на тренуванні є фізична робота, і там легше сфокусуватися на тому, що робиш, хоча думки теж можуть літати в різні сторони і так далі. Але коли є фізична робота, то це трохи легше виконувати і бути сфокусованим. А коли є робота мозку і потрібно щось робити, створювати, креативити таким чином, що задіяний у нас мозок і креативність, то виходить, з цього легше вибити, бо мозок, він швидко працює і навіть сам не, не встиг зрозуміти, як мої думки пішли в іншу сторону, за щось зачепилися і так далі. Тому необхідно створювати такі умови, зменшувати оцей шум, створити своє якесь робоче місце, креативне місце для вирішення якихось таких питань або для якихось моментів, де мені потрібно дороблювати до якогось результату певні задачі. Тому заздалегідь найкраще це все продумати і створити, щоб не було такого, що п'ять хвилин я займаюся одним, потім одна хвилина в мене інше, потім ще хтось подзвонив, переключився, написали повідомлення туди, пішов, а чайник закипів і все інше. На фокус мозок затрачає енергію. І ці зусилля, наприклад, у мене є сто одиниць енергії, які я можу витратити сьогодні. І, наприклад, на фокус я витрачаю на те, щоб привернути свою увагу і повністю налаштуватись на роботу. Наприклад, я витрачаю певну кількість, наприклад, двадцять. Але якщо мене будуть постійно від цього відривати, то мені потрібно буде сорок п'ять одиниць цього витратити, бо повернути свою увагу в якусь задачу і ще далі зрозуміти, що з нею далі робити. Коротше, вот так.